Radio UA Chicago.
Отже, друзі, вітаємо всіх. Говоримо на тему нерухомості. З вами в студії Дмитро Безрукавий, Олег Балюк і я, Олег Комарницький. Ми є ріалтори, як ви вже здогадалися, з компанії Komar в місті Чикаго і передмістях. Сьогодні ми розмовляємо на тему interest rate ів, mortgage них ставок, інфляції і зачепимо тему виборів, як буде впливати новий президент, кожен з кандидатів на ринок нерухомості.
Так, інфляції. І кожен з кандидатів, кожен з кандидатів. Так, окей, почнемо з новин. Рейти мають наступна зустріч Федрезерву 24 вересня. Правильно? Правильно.
Так.
18. 18.
18? Два, та, о, ще краще. 18 вересня. Вже зараз не є питання, чи опустять рейти. Зараз сперечаються, чи на півпроцента, чи на quarter процента. При тому рейти вже впали.
Вже впали.
5,99 зараз ви можете піти в Самопоміч, отримати 5,99 30-річну позику. 15-річні ще краще, арми ще краще. 5,99 зараз є rate на ринку. Інфляція найповільніша за дуже довгий час, 2,5%. 2,5%. В принципі, в них була ідея дійти до 2. Це вже там вже фантастика, але 2,5. І за останні 8 тижнів найнижчий unemployment. Що, в принципі, як ми і говорили.
Unemployment хіба зменшився?
Так.
Було 4,3. І що там?
Як ми...
4,2 став. Ну, не найнижчий, але не пішов до гори, але трошки навіть
А.
Найнижча кількість аплікацій, найнижча кількість аплікацій.
Та.
Як ми
На unemployment.
То добре.
з вами говорили, знаєте, що ми з вами говорили 2 тижні тому, і що які у нас були prediction и? Я просто тільки що пригадав, ми казали, ми побачимо нижче 6, я казав, напевно, побачимо. Я кажу, ні, ну нижче 6 ми не побачимо.
Вже є.
5,99.
Але я ще не бачив 5,99 на ринку.
Я ще то 6,1 бачив.
На сайті Самопомочі, на сайті Самопомочі.
Ну, на сайті то таке.
6,1 бачив. То треба, якщо закриємо, коли закриємо, тоді цей.
<laughs> Так.
Але 6,1, та, я вже.
Я вам так, я привідкрию завісу, я зараз беру позику і 5,99 мені дають. Так що, цей rate є, так.
Дають, так? Ага.
Тому він є на ринку. Загалом, як, в принципі, ми тут вам півроку прогнозували, що ми кожних 2 тижні ми казали до виборів, до виборів, до виборів. Ну і ми бачимо, вибори присуваються, і помаленьку і економіка вроді краще стала, і рейти трошечки опустилися, і взагалі сонце більше світить.
Але ще таки.
У мене є сумніви по рахунок того всього.
Трошки про рейти також. Хто ще очікує оце якраз засідання Федерального резерву 18 числа, що ще будуть знижатися рейти, на мою думку, звичайно.
Угу.
Вони вже знизились до того рівня, який є. В нас mortgage рейти — це так forward looking, в майбутнє дивимося.
Угу.
Тобто були розмови про зменшення рейтів на 18 числа, і наші рейти вже впали відносно тих розмов.
Угу.
Тобто 5,99, 6, це
Ми кілька разів відмотати епізоди назад, ми мали 7, а зараз ми маємо 6.
вже 6.
Ми на секундочку 7,7 мали, не так давно.
Та,
Ну так.
Так, 7,7.
7,70, навіть 8% було деякі.
8,1 закривались люди, тому
Вже 6 звучить як deal.
Та, абсолютно.
звучить як deal 100%, 100%.
5,99 то буде: "Куме, ти за скільки купив хату?" 6,2, а у мене 5,99.
А я купив в квітні на 7,6. І такий ква, ква, ква. Я зараз говорив з lender ами, і вони кажуть, що у них зараз шквал refinance ів пішов. Зараз просто шквал refinance ів, тому що всі, хто залакав сімерки високі, не дай Бог вісьмерки, вони дивляться, окей, 1,5%, why not?
Угу. Та, ну ми трошки відсунулися від теми, але з refinance ами на комерційних там ще деколи не завжди все можна, там є prepayment penalties час від часу.
Угу.
Але якщо ми повернемося, наприклад, назад до теми інфляції і interest rate ів, ще перед тим, як Federal Reserve опускають, mortgage і вже впали.
Вже падають. Так.
Через unemployment, правильно? Правильно? Через те, що unemployment піднявся.
Через, ні, не через те, що не обов'язково, бо він піднявся до 4,3 і потім опустився до 4,2.
Так. Ну, сильно. Він з 3,7 піднявся.
Це mortgage rate и тільки впливають на те, що вже розмови давно йдуть, що rate и будуть спускатися.
Та який настрій на ринку? Угу.
Тобто mortgage rate и відчувають ці розмови, rate и будуть спускатися, і вони рухаються швидше.
Це жива конкуренція, бо банки між собою хочуть залакати якомога більшу кількість позик для свого банку.
Угу.
Відповідно, вони дивляться, окей, ми можемо взяти невеличкий ризик і ті аплікації, які теоретично чекають, коли rate и впадуть, забрати зараз.
Так.
Ми їх більше підберемо, чи ми їх візьмемо через 2 місяці, чи зараз. Вони все одно, якщо ми їх візьмемо по вищому rate у, вони перефінансуються, тому нам краще їх залакати зараз. Тому ми дамо їм кращий rate. І банки між собою отак чик-чик. Того і Self-Reliance зараз має найнижчий rate на ринку. Вони загалом досить повільно опускають і досить повільно піднімають, що ви просто можете знати для себе. Наприклад, якщо rate и пішли догори, в Self-Reliance ще тиждень rate и не йдуть догори. Тобто ви можете прийти до них взяти неіснуючий rate. Це так і є.
Повільно читають новини.
Ну, в принципі, їм треба, наскільки я знаю механізм, їм треба збиратися між собою, там у них є якась процедура, як це. Тобто він не є автоматично adjust иться до чогось, у них тільки автоматично adjust иться commercial. А residential вони збираються, кажуть, ну, пора, не пора. Зараз вони опустили.
Що ми бачимо на ринку? Серед покупців, продавців.
Цікаво, я ще цікава новина. Кількість зафайлених New Construction permit ів по Америці Single Family перегнали Multifamily в кратному еквіваленті. Тобто минулого року забудівельники ставили ставку на multifamily, цього року на single family. Всі нові аплікації, які навіть будуть ще будуватися на наступні роки, тобто вони вже собі беруть на.
Але тут важливо ще теж відмітити, в якій ціновій категорії.
Ну, це просто є якби статистика. Ми не знаємо, чи це.
Угу. Та, але якщо копнути глибше, бо є ще статистики теж, що inventory New Construction 9 місяців.
Угу.
Тому що ми знаємо, що балансований ринок — це 6 місяців, sellers market — це менше ніж 6 місяців, коли більше ніж 6 місяців, це вже погано, це вже дуже багато. Так, такі є вебсайт, такі є articles, такі є статті, що inventory підросло, проблеми, багато new construction не продається. Та, але купнеш глибше, то, що до 600 тисяч, то розлітається, то, що більше ніж 600 тисяч, то стоїть.
А те, що
Але бачите,
І вже ставлять загальну погоду в Америці, знаєш, от.
який цікавий просто спостереження з того, що ми навіть їздимо машиною, такі слухачі їздять машиною і бачать, мало будується multifamily. Дуже мало будується.
В Чикаго будуються тройки, четверки, таке commercial, там магазин знизу, три зверху.
В відсотковому еквіваленті, якщо ми зараз, наприклад, їдемо по suburb ах, де прям ці multifamily, цілий suburb з них збудований.
Не будується. Так.
От ви, наприклад, якщо ви проїжджаєте через, закінчується Чикаго, у вас починається Elmwood Park, River Grove, оці райони в сторону до аеропорту, то, в принципі, самі multifamily і є. Там чуть-чуть single family, і ти їдеш трійки, шістки, дев'ятки, трійки, шістки, дев'ятки. Зараз вже так навіть близько нема. Зараз.
Але або вже будуються вже такі великі комплекси по
Великі комплекси, так.
Так. Це вже apartment buildings.
24 плюс юніти. Та, вони не будуть продаватися, вони будуть здаватися тільки в оренду.
Тому що.
Тобто це більш такі інвестиційні проекти.
Так.
Тому, тим не менше, на наступний рік більше забудівельники ставлять ставку на single family. Ще це просто що нам каже сама статистика.
Угу.
Що ми бачимо на ринку, Діма? Як?
Що на ринку відбувається?
Давайте кожен свою таку думку. Менше вибору стало гарних варіантів, та немає.
Inventory падає.
Хоч і рейти спустилися вже, можна сказати, на 1%, навіть і більше, все одно не дуже багато, скажімо так, покупців не стало в рази більше. Скажімо, зараз знову
Але зараз їх стає більше. Відчуваєш?
Так.
починається, та, знов був, можливо, такий період півмісяця затишшя, і знову зараз починають знову дивитися, о, рейти вже
Угу.
Кінець серпня, навіть друга половина серпня і початок вересня повільний був.
нижче.
Навіть от подивитися по наших офісних кількості контрактах, у нас зараз ми закриваємо, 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 і вони вже менші, ніж вони були, наприклад, в серпні, бо в серпні ми маємо контракт, який ми поставили в липні.
Тобто, так.
А зараз ми маємо контракти, ми поставили в серпні, і їх зараз менше, через те, що серпень у нас були vacation, школи і все таке.
В серпні був провал.
Починається вересень, і я бачу, що починаються нові дзвінки, нові клієнти, нові байери.
Тепер ще цікава, цікава річ, яку нам треба update також тримати час від часу. Ми з вами говорили останні кілька ефірів стосовно того, що тепер ми заключаємо контракт. Як це працює? Давайте поговоримо. Коли ви купляєте, ви підписуєте контракт про те, що агент вас представляє тепер офіційно. І ми ще тоді прогнозували, що продавці будуть платити. І я бачу, що платять.
Бачиш?
Я бачу, що
Їх ніхто ніколи не заставляв.
так, але якби ідея така чи думка була, що всіх дуже лякало.
Що так прийнято.
Ні, просто що всіх лякали, що від 17 серпня Покупець платить компенсацію сам.
Той, хто не розуміється в real estate, той може так думав. Але ми всі знали, що.
Але дивіться, така зразу думка, от ми тільки що сказали, що от якраз був такий місяць, клієнтів не було великий приплив, якраз були зміни от 17 числа,
Угу.
Угу.
не було такої великої конкуренції. Тобто ми зайшли в такий короткий market, де не було конкуренції, ми пишемо, ми просимо за комісію.
Де можна було просто прийти і купити.
Як ви думаєте, як це буде, якщо ми знову повернемося в ті multiple offers в літні місяці?
Я думаю, все одно
Знаєш, якби.
Тобто це буде залежати, скажімо так, це буде залежати.
будуть платити. Я думаю, все одно будуть платити.
Чому до десь 17 серпня з 2021 року по 2024, будучи в такому сильному sellers ринку, все одно продавці пропонували процент buyer агенту, і ми не бачили низьких цін? Чому? Вони ж могли то.
Тому що їм треба appraisal addendum в тому випадку.
Тому що могли ж пропонувати що-небудь, могло бути навіть $1, все одно були б офери, все одно якось би воно продавалося.
Могли.
Не того не було. Все одно ми бачили.
Але тепер, як це, тепер агент, який продає щось і вони пропонують комісію, він же сам це каже. Тобто, я просто, може, мені так попало, я десь 5 чи 6 листингів, де мені сказали.
Не завжди.
Тобто я навіть ще не встиг запитати, мені вже сказали, скільки компенсація там є.
Угу. Не завжди, бо, наприклад, я знаю, що багато хто навіть не питається, навіть не говорять, просто ти разом з підписує комісію, щоб buyer не платив, але деколи не доплачують.
Відправляють офери з підписаною комісією.
По великому рахунку, що змінилося, поки що ми не бачимо, щоб щось дуже змінилося. Правильно?
Єдине то, що наші покупці тепер мусять підписати договір перед тим, як побачити хату.
Іменно так. Так. Не тільки наші.
Це єдине. Так.
Будь-які.
Ну, звичайно, так.
Так.
Ну, та.
Всі покупці з всіма агентами в цілих Сполучених Штатах.
Якщо ви плануєте купляти нерухомість, ви мусите підписати договір про те, що ви співпрацюєте зі своїм агентом. І якщо ви співпрацюєте з кимось ексклюзивно, ви не маєте права більше ні з ким працювати.
Сьогодні, до речі, отримав дзвінок від майбутнього клієнта, скажімо так. Подзвонив мені, каже, хочу з тобою співпрацювати, давай зустрінемося, ти мені детальніше розкажеш, підпишемо договір. А чому він мені подзвонив? Каже, тому що зазвичай час від часу дивиться на ринок, зв'язується з агентом Redfin для перегляду і каже, от цього разу зв'язався з Redfin, і Redfin йому сказав, треба підписати agreement.
Угу.
Агент з Redfin каже, я не знаю ту людину, зазвичай просто використовую його для показу, зараз вже він розуміє, що треба вибрати агента, з яким буде конкретно працювати long-term і купляти.
Як це... Що якщо дивитися в сторону агентів Redfin, дуже прикро, що так стається, тому що ці люди також працюють, і в підсумку вони просто працюють відкривачами дверей, правильно?
Але тепер такого не буде.
Тепер такого не буде.
Тому, навпаки, можливо, це краще, для них це
Тепер це покращує,
Так, тепер
більше.
так, звичайно.
це дисциплінує загалом ринок. Оце от річ, і це трошечки проливає світло на те, Коли людина хоче з чотирма агентами працювати. Тут же
Але може.
може, але вона це мусить сказати.
Є неексклюзивні.
Тобто тепер же вона це мусить повідомити, і це має бути прозоро.
Дивись, оці контракти не ексклюзивні.
Угу.
Ти можеш підписатися на неексклюзивні хоч з 50 брокерами.
Звичайно, звичайно.
Але просто коли ти шукаєш хату собі, і брокер знає, що він має для тебе підшукати варіанти, в тебе є специфічні запроси, то ні один з брокерів не захоче. Якщо це інвестор, або чи flipper, чи серійний інвестор на те, щоб купити і здавати в rent, більшість цих клієнтів чи будівельник, вони мають багато брокерів, які їм відправляють якісь off-market, не поза ринком пропозиції.
Це великі вже, це ті, хто купляють на протязі довгого періоду часу, має напрацьовану кількість.
Так.
Якщо ми говоримо про інвесторів, яких є там, не знаю, 2, 3, 5 якихось нерухомостей різних, навряд чи вони там з п'ятьма агентами будуть працювати.
Деколи вони вже навіть і йдуть напряму до listing вони себе відчувають комфортно, вони знають, про що може торгувати контракт.
Можуть.
Хтось, хто посидів добре, трошки повчився, має якогось знайомого адвоката. В принципі, може то сам зробити, якщо дуже захоче.
Може.
Є просто моменти, на яких можна навіть не знати, що ти програв.
Мені, наприклад,
Ти програв 5 тисяч, ти навіть не знав.
Що можна було зекономити.
з інвесторів, якщо, наприклад, з покупцями власного житла ще можна не ексклюзивно працювати.
Можна було.
З інвесторами я би не ексклюзивно працювати взагалі не хотів, бо якщо я шукаю якийсь deal, я його прорахував, я, може, його побачив, його другий ніхто не побачив, я його своїм скинув інвесторам, я хочу, щоб хтось його купив, а не я скинув, а він пішов і купив той самий. Розумієш? Розумієте, про що я йду мову?
Ну, а бачиш, що моя думка навпаки, якщо купляють для себе, то тільки ексклюзивно.
Залежно.
Це конкретні критерії, оця школа, оці
Так, звичайно.
Звичайно, звичайно.
три кімнати, оці два гаража, basement і все.
Ти собі налаштував цей пошук, буває, в мене є клієнт, який рік шукає.
Тобто
Я ці property вже рік дивлюся, просто їм скидаю. Перед тим, як скинути, я зайшов, провірив школи, а нема колії, а нема дороги. Ага, окей, зверху вони хотіли backyard у, щоб можна було ще побудувати щось там збоку. Ага, тут є. Окей, я скинув. Я рік так скидаю їм, і я з радістю буду скидати ще 3 роки. Але я хочу, щоб коли вони куплять, щоб вони купили зі мною. Бо я вже дуже добре знаю, що вони шукають, де вони шукають, що там виходить. Я вже прямо по вулиці їду, знаю, який будинок за скільки продався, бо я за тим районом там тих 3 на 3 блоки слідкую дуже давно. І відповідно це буде прикро, якщо вони просто з першим попавшимся агентом куплять щось, що вискочило тільки.
Уяви собі ситуацію. Ти приходиш в Доктор Хортон або в MI Homes і кажеш: "Якщо я вам приведу землю, купите через мене?"
Угу.
Вони кажуть: "Звичайно, але з тобою ексклюзивно ми нічого підписувати не будемо. Приведеш землю? Купимо з тобою".
Так.
І от такого типу калібру купець,
це от off-market, скажімо
Так.
такий купець, та.
так. Тобто в основному це
Якщо ти приведеш, ми з тобою візьмемо. Якщо ти хочеш, щоб ми все зв'язалися тільки на тебе, у нас багато operation, у нас дуже багато бізнесу.
Такий купець не може зав'язатись на одного агента.
That's right.
Не може, так.
Це я про що я кажу, так. Такий тип клієнтів, він завжди не ексклюзивний. Для того є спеціальний.
Звичайно. Звичайно. Але нас в основному.
Уяви собі також ситуацію. Знову ж таки, візьмемо якогось великого забудівельника, який має 10 акрів, які купили, але їм не треба, вони зайняті великим іншим проектом. У них є 10 акрів, і вони тобі кажуть: Хочеш listing? Візьми listing. Але якщо ми продамо через наші певні знайомства, які набудовані 30 років, ти комісії не будеш мати. Не ексклюзивно ти тут не пробуй зав'язатись. І ти такому селеру скажеш: нема питань, я зроблю так. Бо, та, знаєш,
Такому так. Тому що ти продав одне, і він тобі продав наступне. Тобто, у тебе є.
це називається open listing.
Так, у тебе є.
Але в більшості для таких людей, які, наприклад, мають одну хату і шукають, щоб продати за найвищу ціну, тільки ексклюзивно.
Звичайно.
Це тільки, якщо я вкладаю свої гроші, я шукаю купця, я маркетинг роблю, open house, це все, то buyer прийде через мою рекламу. Навіть якщо це буде ваш сусід, ваш сусід дізнався і полистав повністю листинги про все, це через мою рекламу. І тому ексклюзивний контракт є для того і має місце. От.
Так, маємо ще поговорити про вибори і про те.
Але ще одне, я хотів ще вернутися назад до тої теми.
Ага.
Для покупців, які переживають, не знають, щось думали, хотіли купити, але не встигли, а тепер вже 17 серпня прийшло. Значить, ви, якщо не купите хату, ви не повинні переживати за то.
Не платите.
Якщо продавець не оплачує комісію вашого агента і вам приходиться доплачувати, і ви не маєте грошей, ви не зобов'язані купляти хату, і ви не зобов'язані платити.
Угу.
Ви платите і купляєте тільки тоді, коли ви з тим комфортно себе почуваєте.
Ви можете нам дати задачу: знайдіть мені хату тільки таку, де я не плачу нічого.
Так. І ми просто продовжуємо шукати наступну, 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 і в кінці кінців буде та хата, де ви не будете платити.
І ми її знайдемо. Так. Знову ж таки, хата, яка продається з, допустимо, комісією, якої не платять, я не зустрічав насправді останнім часом, платять в основному, то вона також має меншу конкуренцію. Тому що вона, в принципі, всіх first-time buyer ів майже всіх відкидає автоматично, тому що люди, вони ставлять 5-10% down payment, і для них там лишніх ще 15 тисяч заплатити досить боляче. Відповідно, вони, в принципі, таких хат багато, давайте ми. Це ж не є якийсь ексклюзивний deal, де його там більше немає. Ця хата продалася, через дві вулиці появилася похожа. О, тому, якщо ви не платите компенсацію, ви також робите собі disadvantage, і ви вже маєте чуть-чуть меншу кількість покупців, які її можуть собі дозволити.
На мою думку, ті продавці, які хочуть не заплатити комісію по агенту покупця, в них є трошки є один мінус через те, що ми не знаємо, що наші конкуренти роблять.
Угу.
І агенти, які обдзвонюють конкурентів, ми не знаємо, що їм кажуть. Тому що раніше все було публічно відомо, і ми знаємо, над чим нам працювати, тому що ми можемо зразу побачити то. Через те, що воно невідомо і не поки що не афішується, що якщо вони там пропонують, а ми не пропонуємо, і через то ми не можемо продати, а ми того не знаємо.
Або наші офери слабші від того, що ми собі думали.
Через те, що ми не допомагаємо покупцям заплатити за свого агента.
Так. Так.
І продавці будуть бачити, наприклад, сусідня хата продалась за таку суму, я також хочу продати за таку суму, але ж ми не знаємо, яку комісію
Мінімум за таку суму.
Яку комісію там?
продавець заплатив.
І ми ніколи знати не будемо.
Так, ця інформація не публічна.
І ми можемо, дивіться, ми можемо зараз знати тільки ті продані по 17 серпня, вони все одно зарекорджені, там ми бачимо.
Так. Так. Угу.
Тобто, наприклад, я от мав listing appointment, то ми з продавцем досліджували це питання.
Угу.
Сусіди ваші продавали, давайте глянемо, що вони пропонували. Як вони вийшли на ринок, скільки часу, з якою ціною вони вийшли, за якою вони закрили, скільки часу вони були, скільки вони пропонували. І ми бачимо кореляцію.
Угу.
Вони пропонували стільки там відсотків компенсацію, вони вийшли з заниженою трошечки ціною, їм дали велику кількість оферів, вони закрилися гарно, оперативно з першого разу з завишеною. А що, якби вони поставили вищу ціну і не запропонували комісію? Може, вони би не дійшли навіть до тої цифри, може, вони були б нижче.
Але проблема тут є така, що ти не можеш знати альтернативи. У тебе тільки один шанс, і ти тільки один раз
Звичайно. Ти пробуєш.
І в real estate дуже найвищі ціни йдуть з емоцій, треба
можеш знати. Та.
Угу.
розуміти. Ви коли вийшли на продаж і не продали вашу хату, не отримали офер, який найчастіше, найбільший в
Треба грати на емоції.
Ви мусите в
перші вихідні,
Та.
цей момент попасти.
ви пропустили той момент і ви вже, скоріше всього, його не отримаєте.
Треба зробити так, щоб покупець сказав, треба взяти, бо зараз піде.
Так.
Щоб був цей FOMO.
Угу. Так.
Fear of missing out.
Угу.
Якщо вона зараз піде, я мушу взяти і накидаємо, так, знаєш, ще, а то ще на помідори. <laughs> Знаєш? То так, типу, треба мус забрати 100%.
Саме так.
Я так само свою хату купляв, по-інакшому не візьмеш.
Та, звичайно, що так, тому що
І маєте розуміти, що переплатили.
адекватний листинг. Ми, коли до нас приходять люди продавати, ми їм пропонуємо кілька різних стратегій. Кожному буде комфортно в різній стратегії. Комусь незручно поставити нижче, він скаже, а що не дадуть, а що дадуть.
Не може спати вночі, ну, треба тоді попробувати.
Так, звичайно, звичайно. Ми вам дамо комфортну стратегію, з якою вам буде зручно працювати. Ми до тої цифри можемо зайти іншими різними шляхами.
Так.
Якийсь шлях може бути більш стресовий, тому що вам запропонували слабкі офери. Це називається слабкі офери, коли хата стоїть і ми чекаємо, поки хтось прийде. Це вже офер починає з вами торгуватися. Можливо, він буде розпадатися. Ми чекаємо на наступного. Тобто ми вже не маємо такої конкуренції, де ми маємо запасні три офери в задній кишені. Якби щось перший там тьорнувся, ми такі оп, чик, дзвонимо наступний, наступний забіг.
Угу.
Навіть ніхто не знав, що хата випала з-під контракту. У нас ще 5 хвилин, поговоримо про вибори.
Давай.
<laughs> Давайте. Я думаю, що більшість людей вже дивилися ці дебати. Дуже-дуже цікаво було. Байден знявся.
Ти дивишся з початку до кінця?
Звичайно. Як <laughs> Байден знявся
Я також. Я в навушниках.
2 години.
з...
Годину 35. Моя дружина прийшла з роботи і каже, що таке? Кажу, чш.
<laughs> Тут важлива інформація, і треба її...
Так, дуже важливо, що буде, ну так.
Насправді, ми так сказали, що ми поговоримо, що буде з ринком нерухомості, коли прийде той чи інший кандидат.
Поспекулюємо.
В більшості випадків, на мою думку, воно нічого сильно не зміниться, але зараз поговоримо, як це може повпливати.
Саме важливе, що я почув для нерухомості на цих дебатах, це Камала Гарріс оприлюднила частину свого економічного плану, де вона сказала, що вона буде давати допомогу first-time homebuyer, які будуть кваліфікуватися 25 тисяч down payment.
Але це мені вже звучить це таке, як з тим student loans. Ми будемо forgiveness для student loans, і це вже така.
Я думаю, це буде настільки лазерно виточена кількість людей, яка може туди кваліфікуватися, що вони зможуть це давати. Або вони це зможуть давати як з якісь колаборації з банком. Розумієте, наприклад, банк може тобі дати позику, і тих 25 тисяч, ти навіть якщо не кваліфікуєшся, він тобі їх додає, і вони можуть бути, якби ти за них не платиш rate, розумієш, не може бути як balloon, щось в такому дусі вони можуть зробити. В будь-якому випадку, буде це чи не буде, вона це дуже багато разів повторила. Тобто вони щось на цю тему думають.
Тому так, загальному, так, проаналізувавши програми, давайте їх називати демократи і республіканці, бо це не про Трампа і Камалу, це більше про цих.
Угу. 100%.
А республіканці завжди більше про те, щоб бізнес рухався. Трамп дуже часто висказувався про Джерома Пауелла, що відсотки мали бути знижені вже давно і дуже сильно, щоб бізнес працював. А з одної сторони, це трошки інфляційно, тобто ціни будуть йти догори, але й легше буде отримати кредит. Тобто республіканці зменшити податки і менше регуляції і краще вести бізнес, що дуже позитивно для real estate.
Треба уточнити, це дуже актуально для великого і середнього бізнесу, не для малого.
Так. А демократи, як Олег уже сказав, більше про low-income family, affordable housing, більше будувати доступного житла, більше давати допомоги для first-time home buyer,
Це більше для
Імміграція.
більше для нижнього класу населення, скажімо так, не.
Вони апелюють, як мінімум, так. В них донори, там якось мільярдери розділені, хто кому скільки дає, там 24 на 26. Тому, в принципі, там, я думаю, коло інтересів в них дуже похоже в обох. Хто за того, хто за того, там персональні, може, якісь свої вподобання, але плюс-мінус їхні донори, хто їм платять основні гроші в їхній компанії, мають дуже схожі інтереси, що має відбуватися. Особливо для дуже великого бізнесу, для дуже великого бізнесу.
100%.
Якщо йде мова про малий там і середній, чи там просто малий бізнес, демократи обіцяють, що зроблять по...
У мене таке питання, а от, наприклад, ці от політики, як ви думаєте, от коли вони, наприклад, республіканець і демократ, чи вони в кінці кінців дружать
Камера виключається, вони йдуть, просто собі говорять, ніби ми отут.
і собі йдуть на dinner? Чи це реально так, чи ні?
Я думаю, що це все одно відносно. Я думаю, відносно. Я думаю, що Трамп і Байден
Чи там вже beef такий, що вже все?
Звичайно, ні.
Ну, вони там щось руки знов жали сьогодні чи вчора.
<laughs> не цей, але от візьмемо такі середні.
Сьогодні, правильно?
Ну, це було на 9/11.
Ну, це просто зустріч була, та, це була зустріч, це камери, все одно на публіку, вони прийшли, потиснули руки.
Це було 9/11 Memorial. Угу.
Більшість, я думаю, звичайних людей, візьмемо Конгрес, та, чи вони демократи, чи республіканці, це та сама робота, після цього вони знайомі і ходять на одні й ті самі івенти.
100%.
Те саме, як billionaires, та, вони всі в одному колі, чи вони дають гроші демократам, чи республіканцям, вони потім все одно зустрічаються і ходять до одного на день народження.
Угу.
Тому це все.
Ні одні, ні другі не можуть змінити щось кардинально для дуже великого бізнесу. Ніхто не може too big to fail. Вони не можуть потрясти настільки, тому що якщо...
То теж правильно, бо якщо Америка залежить тільки від одної людини, яка робить рішення, це дуже
Звичайно.
Це неможливо.
Це неможливо.
Так не може бути.
Тут є checks and balances настільки гарно імплементовані, тому що будь-який президент, який йде і каже: "Я поміняю", є executive power. Тобто він може написати українською виконавчий наказ, виконавчий наказ і сказати, наприклад, я хочу, щоб на час того, поки я є моє президентство, була оця то штука.
Offer. <laughs> Написати offer.
Але Сенат може його зупинити, Supreme Court може його зупинити, кожен штат окремо може попробувати його зупинити, тому ти не можеш просто собі щось придумати, мусить погодитись величезна кількість людей з цим.
І то є правильно. Тому що якщо комусь щось придумалося, взяв, зробив, і тепер весь світ.
Звичайно. І ми стали Росія, або ми стали Корея.
Та.
От, тому Кім Чен Ун.
Або Венесуела.
Ну, от. Тому такі речі не проходять. В будь-якому випадку, як, давайте подумаємо відносно rate ів. Республіканці занижують rate и, але стимулюють інфляцію через це. Правильно? Бо нижчі rate и, автоматично, просто для розуміння, нижчі rate и.
Республіканці зроблять бензину дешевшою.
Бензин нижче 2 доларів, куди вже? Скільки?
Що ти говориш?
2,40 чи скільки вона?
<laughs> Знову ж таки, ви їздите 3,50.
Скільки бензина коштує? 3,50.
3. <laughs> Каже, нижче 2
Я бачив.
2,40.
доларів.
Ти що, я був коли то я був в Грейс Лейку, я просто собі звернув увагу.
У тебе електрика, так що ти.
Я бачив, чи 2,39, чи щось в такому дусі.
Це було, певно, пачка сірників advertise нута, <laughs> а не галон бензину.
Може бути, може бути.
Так що, ну, республіканці опустять бензину, опустять продукцію, опустять інфляцію. Все підв'язано тільки під бензину.
Ну, це одночасно опустити неможливо.
Ну, воно ж все автоматом йде. Через те, що якщо падає бензина, падає cost transportation, зразу падає продукт, і все, інфляція падає. Ну, продукт як падає, зразу в мене я менше трачу грошей на.
Хлопці, у нас час.
У нас менше тратимо грошей, потратили весь час. Значить, почуємось, побачимось через 2 тижні. З вами були Дмитро Безрукавий, Олег Балюк, я Олег Комарницький. Дякую всім за увагу.
Всім па-па.
Всім гарного вечора.
На все добре.
Radio UA Chicago.